Про ціни на нерухомість в ЛНР та ДНР та про закони, які діють на непідконтрольних територіях, будемо говорити в нашій програмі з юристом та нотаріусом Євгеном Незнайком. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Влад Волошин. Ми починаємо. Євген, день добрий. Вітаємо вас. Про цікаві, цікаві питання обговорюємо в нашій програмі «Відкрита студія». Зараз в ці хвилини. В одному інтерв'ю ви зазначили, що квартира, яка до ЛНР і до всім відомих подій коштувала 50 тисяч доларів, зараз продається за 5-7 тисяч. Ціни впали. От, але взагалі, яка ситуація на ринку, на непідконтрольних територіях? Ну і ми розуміємо частково, чому так ціни попадали, та все ж.
Ну, на початку війни трохи в молодих республіках було більше коштів, в першу чергу у так зване ополчення, і деякі залишали збереження громадян України, ще ті були, які нажиті за Україну.
Угу.
Тому була можливість купувати нерухомість. Тому на початку, там у роках 14-му, 15-му ціни були трохи вищі. Наразі ціни падають, тому що люди не мають стабільного прибутку. Наприклад, ті ж самі ополчення, вони мали зарплатні у доларах, заробляли, бо їм було, що можна було щось пограбувати, десь заробити. Зараз, ну, все вже те, що можна було вкрасти, вкрадено, потім вкрадено тих, хто вкрали.
Угу.
І тому тепер зараз там ситуація доволі скрутна. А ми усі знаємо закони ринку. Якщо немає попиту, то відповідно пропозиція падає.
Пропозиція падає.
Так.
Угу.
Тому зараз наразі дещо продається, але це вже не ті продажі, які були навіть там у 2014 чи 2015 році.
Договори про купівлю-продаж нерухомості, які були укладені в Донецькій Народній Республіці після травня 2014 року, є недійсними. Про це заявив Олександр Захарченко. Усі договори про купівлю-продаж нерухомості, які були укладені після травня 2014 року, є недійсними. Якщо ми будемо брати, зокрема, бабусю, яка продала квартиру, це один момент. Але якщо це ринок, земля, яка знаходиться в комунальній власності, але чомусь показано в документах, що це приватне володіння, зареєстроване в Kyiv, це інший момент, сказав Захарченко. А є такі, да, об'єкти ще?
Земля в Kyiv, яка продається в Донецькій Республіці, ну я дуже сумніваюся, що таке.
Угу. Ну, таке цікаве трактування.
Ну, це, мабуть, це якийсь елемент пропаганди. Я думаю, ні одна людина, яка має розум, не поїде туди оформляти такі угоди.
Угу. Постає питання зовсім інше, в якому стані взагалі та нерухомість знаходиться на непідконтрольних територіях після війни і після військових дій, які продовжуються, і під час військових дій, які продовжуються?
В придатному чи непридатному?
Так.
Ну, це можна пересвідчитись тільки особисто, переглянувши на місці.
Угу. Ну, я мається на увазі, там і розкрадені, пограбовані квартири можуть бути як варіант.
Є різні, є і розкрадені, є пограбовані, є збережені, які туди ніхто не заходив 2 роки, всяке, всяке є.
Угу. Та все ж ринок на непідконтрольних територіях, він якось працює там?
Він працює, але за дуже дивними законами, тому що ви зачитали цитату щодо ДНР, аналогічна ситуація відбувається наразі в ЛНР з такими самими заборонами, з невизнанням українських правочинів.
Угу.
Але це все декларації, навіть, ну, було заявлено, що Луганській республіки будуть чинятися правочини, то які будуть посвідчуватися нотаріусами, будуть реєструватися право власності, але цього не відбувається і невідомо, коли буде відбуватися. Тому що ніхто не має там навіть уявлення, як це буде. Нормативна база є, але вона така далека від реальності, скажімо так.
Також ми можемо спостерігати за ситуацією з автомобілями, так, які приїхали до нас. Ну, дуже багато автомобілів є з номерами Донецької, Луганської областей, тим більше тих, які продаються в мережі інтернет на відповідних сайтах.
Ну, з автомобілями там дещо проще, тому що автомобіль можна перереєструвати будь-де. Зараз спрощена, дещо лібералізована ця процедура.
Угу.
І якщо були якийсь облік автомобіля у Луганську чи в Донецьку, він зберігся, є бази МВД, і людини виїжджають, продають свої автомобілі. Це по-перше. По-друге, навіть якщо людина, яка має прописку Донецьк чи Луганськ, якщо вона вже тут, наприклад, заробила якісь кошти і йде отримувати номери, купляє нову автівку, то їй так само видають номери Луганські чи Донецькі, А чи АН.
Угу.
Тому ті люди, які перемістили, або з Криму, АР, так? Чи АК, перепрошую.
АК.
Так, то така людина, яка вже навіть тут живе, тут 2 роки, переселенець, заробила коштів собі, купила нову автівку, їде в МРЕО, переоформляє, їй дають номери за місцем її реєстрації. А місце реєстрації у багатьох не мінялось, так і лишилось там. Тому вони отримують такі номери, ви їх так багато бачите.
Ну і тим більше ми ж не визнаємо тих нових республік.
Ну, я, власне, не бачив нікого з номерами ЛНР або ДНР.
Які? Ну, ще такого не хватало. Просто я що маю на увазі. Українська держава таким чином все ж таки говорить всім тим громадянам, які тимчасово переїхали з власної території, так, яка зараз не підконтрольна Україні, що в принципі для української держави Донецьк і Луганськ – це наша земля, і вона залишається якби незалежно від того, де зараз люди проживають.
Ну так, хотілося б, щоб так і залишалося.
І ми продовжимо нашу розмову в програмі «Відкрита студія». За мить, не перемикайтесь.
Юрист нотаріус Євген Незнайко є гостем нашої програми «Відкрита студія». Отже, продовжуємо нашу розмову. Окупаційна адміністрація в окремих районах Луганської області оголосила, що з 18 серпня в ЛНР не визнаватиметься операції з нерухомістю, проведені на українській території за українським законодавством.
Так, є така інформація. Керівництвом так званої республіки було прийнята постанова про тимчасовий порядок реєстрації речових прав на нерухоме майно. Ну і, зокрема, якою передбачено, що про документи, які були зроблені в Україні до певного періоду, можуть бути легалізовані у республіки. Але наразі навіть комітет, який буде займатися легалізацією, в Луганській республіці не створений. У Донецькій такий начебто існує, і вони беруть за легалізацію 5% від вартості нерухомості.
Угу.
І якщо майно придбано в Україні, але в певний період не пізніше, там, я не буду казати якої дати, не пам'ятаю, ну десь в Донецькій республіці 14 рік, а в Луганській вже 16 рік. От, тобто такі документи потребують легалізації, або взагалі їх відмовляють легалізувати.
В Україні.
Ні.
Там.
Там, так.
Тут з цим проблем немає.
Україна визнає документи, ну, звичайно, наприклад, ті, які робили нотаріуси на українській території, там той самий Сєвєродонецьк, там найбільше правочинів проходить, тому що людям туди проще виїхати.
Угу.
Також багато в Харкові там робиться угод, там, і, ну, в тих районах, які ближче знаходяться до території АТО.
От усі ці процеси взагалі, хто за цим слідкує? От нотаріуси, окей, оформляють ці документи. Як відслідковуються ці моменти?
Є все те, що роблять нотаріуси або інші органи, які мають певні повноваження, такі по реєстрації речових прав. По кожній дії формується паперова справа, також вона є в електронному виді. Міністерством юстиції затверджено перелік органів, які зберігають архів. Наприклад, там, щодо Луганську це Сєвєродонецьк, там, щодо Донецьку це Краматорськ, щодо Криму це там Херсон, здається мені. Ну, там є наказ Мін'юсту, який все це затверджує.
Угу.
І якщо будь-який нотаріус чи реєстратор, чи ще щось, вчиняє якісь дії щодо майна, яке перебуває на окупованих територіях, реєстраційна справа направляється в Україну на зберігання. Там ця справа зберігається постійно, якщо у когось виникають якісь питання, там, чи правоохоронних органів, чи будь-яких інших, вони можуть вивчити цю справу і прийняти рішення щодо правомірності чи неправомірності дій реєстратора.
Тобто фактично людям, які дійсно мають нерухомість в Луганську, Донецьку, на непідконтрольних територіях, саме таким чином треба зараз діяти.
І що їм робити взагалі, ваші поради?
Ну, тут радити дуже важко, тому що я вже чув декілька там публічних коментарів з цього приводу, деякі радять оформляти правочини одночасно і на території Луганської республіки за їхніми законами, і на території України. Ну, моя особиста думка наступна. Я щиро вірю в те, що Україна повернеться на ці території.
Ми всі віримо.
Так, і всім доведеться відповідати за все те, що було зроблено. Те саме касається і нерухомості. Тому, по першу чергу, потрібно оформляти такі правочини вперше на Україні, а це раз, це буде в межах закону і всього іншого. На тих територіях, по-перше, ну, наприклад, я не знаю, як в Донецьку, Луганську, навіть при наявності бажання не мав можливості оформити, наприклад, купівлю-продаж. Нотаріуси не оформляють, а угоди не визнають. Ну, такі от тупікова ситуація.
Тобто фактично нічого не відбувається.
Нічого не відбувається. Ну, можна забрати гроші, переоформити в Україні і чекати на щось таке.
Є ще такі моменти, там як спадщина і тому подібні речі, взагалі, як з цим бути?
Спадщина, у Міністерством юстиції створені засади для того, щоб українці могли оформляти спадщину щодо тих осіб, які померли на території, то внесення відповідні зміни і до Цивільного кодексу, і до порядку вчинення нотаріальних дій, там і ще до ряду законодавчих актів. Тобто з цим проблем нема. Спрощена процедура отримання Мін'юстом, отримання свідоцтва про смерть, свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб. Це також входить комплекс мероприятий, ну, дій, які потрібно вчинити для отримання спадщини. Тому наразі в Україні проблем нема з отриманням спадщини у спадкоємців. А ну, треба кудись виїхати на територію України, вчинити деякі дії, там, подати заяву, зібрати документи, отримати свідоцтво, ну, таке інше.
Про ці документи поговоримо в наступній частині нашої програми. Друзі, це «Відкрита студія», не перемикайтесь. Юрист, нотаріус Євген Незнайко є гостем нашої програми «Відкрита студія». Ми продовжуємо нашу розмову, зокрема, тепер про документи, і які документи мають мати на руках ті люди, які дійсно там володіють нерухомістю на непідконтрольній території, та все ж з ними хочуть провести ту чи інші процедури для того, аби за собою її залишити і закріпити.
Ну, це дуже таке об'ємне питання, воно не вміститься в рамках нашої передачі. Ну, по-перше, що треба мати, це документи, що посвідчують право власності. Це основне питання.
Українського зразка.
Так, українського зразка. Це може бути договір купівлі-продажу, дарування, чи свідоцтво про власності, чи свідоцтво на спадщину. Також може бути рішення суду там, і так далі, так далі. Дуже багато таких документів. От, якщо, ну, зараз наразі в Україні створено з 2013 року новий реєстр речових прав на нерухоме майно, і будь-який громадянин може внести відомості щодо свого майна до цього реєстру.
Можливо, є сенс внести такі відомості, будь-хто, будь-де може звернутися до будь-якого реєстратора і внести відомості про своє нерухоме майно. Це певним чином трохи захистить таких громадян, і ця інформація буде в реєстрі.
Давайте все ж таки уявимо ситуацію, що так чи інакше якась там легалізація проводиться, так, того чи іншого нерухомого майна.
В ЛНР.
Так, в ЛНР. І ми маємо прагнення, обов'язково це колись відбудеться, ці території все одно стануть українськими. І люди, які опинились в цих обставинах, просто будуть мати документи такого зразка. Чи взагалі буде вихід з такої ситуації? <clears throat>
Ну, ви розумієте, я не знаю наразі, який існує вихід, але ну, я дуже...
Чи може бути вихід? Давайте так поставлю питання.
Ну, дивіться, це документи, які видала терористична організація. Якщо Україна визнає ці документи, вона визнає ту організацію, яка їх видала, власне, терористів. Я думаю, що такого не відбудеться, але я сподіваюся.
Угу.
Ну, можливо, буде розроблений нашим керівництвом держави чи якийсь механізм щодо цього питання.
Бо просто ситуації можуть бути різні. Будинок розбомбили, документи втрачені, згоріли, умовно, так?
Да.
<clears throat> Вважаємо таку ситуацію. Люди повертаються до себе на батьківщину, дай Бог, в найближчому майбутньому, в них немає ні документів, але це їхня власність, їхній будинок, що чисто теоретично з юридичної точки зору можна буде зробити.
З юридичної точки зору можна буде звернутися, саме простіше, що я бачу, це звернутися до суду, там надати докази будь-які, в тому числі, наприклад, наявність запису в електронному реєстрі буде доказом.
Так.
Навіть якщо немає у вас документів, вони втрачені, але є запис в реєстрі, це вже певною мірою доводить.
Ще до початку війни.
Так. І суд буде розглядати докази, які ви йому надасте для того, щоб підтвердити своє право власності. Можливо, будуть прийматися, ну, хоча я дуже сумніваюся, такої практики у світі не існує, щоб хтось, навіть суди держави признавали якісь документи, видані терористичними організаціями. Тому навіть якимось іншим чином, наприклад, там, навіть покази свідків можуть бути, там, ще щось таке, якісь документи з архіву, там, ще чогось. Архіви ж в Луганську, вони зберігаються по сей день там. Тобто вони існують, всі українські архіви залишилися там.
Вони не спалені, нічого там.
Ну, деякі знищені, деякі не знищені. Ну, взагалі, основна частина їх збережена.
В електронному форматі.
Ні, в паперовому.
Угу. В паперовому форматі.
Да.
Все ж люди мають документи на руках. Тобто їм одразу потрібно йти до нотаріусів і проводити процес легалізації. Затвердження, підтвердження своєї власності, свого права в Україні.
В Україні Будь-яка людина може звернутися до будь-якого нотаріуса. Всі ми завжди допомагаємо громадянам, завжди роз'яснюємо. Це завжди безкоштовно, ніхто за це не бере ніяких коштів. Тому я раджу, по-перше, не слухати добрих бабушок, сусідів та таке інше, інших радників, які зазвичай роблять тільки гірше людям.
Угу.
Коли люди починають слухати їхні поради, вони не зовсім компетентні. Тому я раджу краще або зателефонувати нотаріусу, це наразі не проблема. Всі телефони є в інтернеті. Будь-якому нотаріусу телефонуйте. Якщо у вас є якісь питання, чи ви щось не зрозуміли, телефонуйте іншому нотаріусу, він доповнить цю інформацію, можете порівняти і прийняти для себе якесь рішення.
Я вам дякую за розмову, дякую за ваші поради в нашій програмі «Відкрита студія».
Дякую.
Друзі, нагадаю, ми спілкувалися сьогодні з нотаріусом, також юристом Євгеном Незнайком. Це була програма «Відкрита студія». Продовжуємо наш інформаційний день. Будьте поряд.